Вітаємо вас, шановні підписники та глядачі. Зараз у нас буде агрогороскоп збирання врожаю картоплі в серпні 2025 року. Час київський, і це перший на серпень місяць агрогороскоп, якраз який ми починаємо серію випусків відео для того, щоб ми спланували роботи в серпні 2025 року. Ну що ж, збираємо картоплю, копаємо картоплю в найкращі дні для того, щоб вона гарно зберігалась. І починається цей період стрільці при зростаючому місяці 3 серпня з 12 години дня до кінця доби, 4 серпня всі 24 години та 5 серпня також всі 24 години. В Козерозі можна теж при зростаючому місяці копати картоплю 6 серпня та 7 серпня, причому всі 24 години, всі дві доби. Гарний період для збирання врожаю картоплі у Водолії, зростаючий місяць 8 серпня всі 24 години, 9 серпня всі 24 години. Гарний час для збирання врожаю картоплі 13 серпня в Овні, спадаючий місяць всі 24 години і 14 серпня також всі 24 години. Гарний час не тільки для посадки, а для збирання врожаю також телець, спадаючий місяць 15 серпня та 16 серпня дві доби підходять для збирання врожаю картоплі. Копаємо картоплю і в Близнюках при спадаючому місяці 17 серпня всі 24 години, 18 серпня з 0 годин і тільки до 14 години. Далі будуть працювати енергії того знаку, який не дає нам добре зберігати картоплю. В Леві можна теж збирати картоплю при спадаючому місяці 21 серпня з 9 години ранку і до кінця доби, 22 серпня всі 24 години. В Терезах при зростаючому місяці можна буде збирати врожай картоплі 26 серпня всі 24 години, 27 серпня з 0 годин до 19 години вечора. Завершиться місяць гарним днем, вся доба буде підходити для збирання врожаю картоплі. Це знак стрілець, зростаючий місяць 31 серпня. Всі 24 години можна збирати врожай картоплі, копати. До речі, це можна і підготовку проводити в ці періоди для закладки на зберігання, і закладати на зберігання в ці сприятливі, сприятливі дні для того, щоб добре зберігалась картопля. На цьому ми завершуємо наше відео. Бажаємо вам успіхів у цій важливій справі. Другий хліб – це дуже важливо. Збирайте добрий врожай картоплі, гарно зберігайте і ситної вам зимівлі. До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.